Я вітаю вас, дорогі радіослухачі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні тема моєї проповіді – спрага. В книзі пророка Амоса написано: «Ось дні надходять, говорить Господь Бог, і я пошлю на землю голод, не голод за хлібом, не спрагу за водою, а спрагу лише за слуханням Слова Господнього». Як зрозуміти ці слова, що Бог проговорив через пророка колись? Довгі сімдесят років в Україні двері проповіді Євангелія були зачинені. Це страшно, страшно, коли був голод хліба, страшно, коли є спрага за водою. Не може людина довгий час бути без їжі, а тим більше без води. Але страшнішого за голод і спрагу слухання Слова Господнього немає. Це немов би дім без світла, човен без компасу. Слово Боже – це життя, світла дорога. Хто читає Слово Боже, їм очищається розум, воно промовляє до сумління, дає життя і благословіння. Багато молодих людей полюбили Слово Боже, і їхнє життя змінилося, а багато, надто багато не проявляють жодного інтересу до Слова Господнього. А воно лунає, це Слово, Бог не мовчить, Він говорить. Хто є дуже уважний до Його голосу, може розлічити його від голосів других. Чи не проговорив Він до тебе через твого сина, дорогий тату, або ж твою доньку, мамо? Яків обманув свого батька, а через роки Бог проговорив до нього через ребро, що було пошкоджене, пізніше через дочку Діну, що пішла подивитися на молодих хлопців і була насильно взята в дім Сихема, а ще пізніше через сина молодшого Йосипа, що одіж його розглядав і плакав гучним плачем. Сину мій, сину, ти помер від дикого звіра, що напав і роздер тебе. Цар Давид плаче над сином своїм Авесаломом. О, хто би дав мені померти замість тебе, сину мій, сину! А перед тим перст Божий впирається в Давида. Ти є той чоловік. Бог говорить, говорить через стихійні лиха, біди, що приходять одна за однією. Говорить, люди, скільки ви набідувалися, скільки натерпілися, прийдіть до мене, в мене є відповідь на всі ваші запитання, я допоможу вам вийти із ваших труднощів. Та люди не мають бажання зупинитися, прислухатися і послухатися Господа. Та ось надходять дні, коли Слово Боже забереться від землі, і захочуть почути його молоді і літні, та Слово Боже більше не пролунає. Того дня, говорить Господь, будуть ходити від моря до моря, від півночі до півдня, від сходу до сонця до заходу, гарні дівчата й хлопці, шукаючи Слова Господнього, але його не знайдуть, будуть умлівати від спраги духовної і тинятися туди й сюди, та Слова Господнього не почують. Це буде дуже жахлива картина, якої навіть уявити собі неможливо. Люди будуть мати все в достатку, матеріальний рівень поліпшиться, та душа не насититься.
Душа буде квилити та шукати допомоги, втіхи у смутку, появиться безліч запитань, але слово від Господа не прозвучить. Сьогодні, любі друзі, є чудова нагода говорити з Господом в молитві, читати Слово Боже, Біблію чи Євангелію. Доки лунає проповідь по радіо чи телеефірі, є можливість піти до церкви і послухати Слово Боже, чи вдома в оточенні своєї родини або сусідів читати і вивчати Слово Боже, яке скоро, дуже скоро забереться із землі. Не відкидай на завтра цю дорогу можливість, що дарував для нашого народу вічний Господь. Нехай всесильний Бог допоможе вам, любі друзі, зрозуміти цю істину і не стояти в стороні від Божого призову. Прийми його і будеш жити вічно, так закликає нас Дух Святий. Я молюся безсмертному Богу, вже не плаче душа, а радіє. Я приходжу сьогодні до тебе через віру, любов і надію. Слово Боже – це світильник нозі, воно вказує дорогу, по якій ніколи не спіткнеться людина. Господь говорить до нас через своє Слово. Написано, на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Все через нього сталося, що мало статися. Інколи деякі бідні скептики запитуються, усміхаючись в куточках губ своїх, а як це можливо, що Біблія, тобто Слово Боже, може говорити, вчити, відкривати і так далі? Біблія ж, бо є дуже давно написана і тому є дуже стара. Відповідь проста для питливого чоловіка. Я думаю, що сонце, яке світить з неба, є не молоде, а навіть дуже старе, але воно гріє, не залежить, скільки йому років, але під проміння сонця спішить кожен, щоб зігрітися. Так само відбувається і з Словом Божим. Чи є різниця, коли його писали Божі люди, яким Дух Святий диктував небесні закони? Головне, щоб ці слова зігрівали душу, розм'якшували серця, вселяли надію, творили мир. Щоб зрозуміти Божі істини, треба їх читати, з ними знайомитися і їх полюбити. Будь спрагнений шукати Слово Боже, нехай у твоєму серці буде спрага до пізнання Спасителя світу Ісуса Христа, тому що Він скоро прийде знову, щоб забрати своїх від землі, і настане тоді велика спрага знайти Господа. Нині, коли є можливість, шукай Господа, якщо можна знайти Його, Він стукається до твого серця, тому що Він близько до тебе. Нехай буде спрага в твоїй душі шукати лиця Божого, молитися і читати Євангелію на збудову твоєї душі. Нехай Бог благословить тебе і сім'ю твою. Наразі я прощаюся з вами. Амінь.
Христос вийшов з храму із учениками і сів на Оливній горі. Скорбними словами, святими устами учив своїх любих друзів. Скажи нам, учитель, посліднє слово, ще доки ти з нами жиєш. Скажи нам, учитель, коли те все буде, коли ти судити світ прийдеш.
У світі почуєте слухи воєнні, повстане народ на народ, і будуть недуги, і голод, і помір, і братська кров потече. І зменшиться віра, погасне надія, в серцях прохолоне любов. І многії люди тоді поблазняться, пролють неповинную кров. Коли ви гидоту побачите в храмі, то знайте, що суд при дверях. Вважайте, щоб двері для вас не закрились, держіть ви світильники в руках. Велике є горе охопить всю землю, і страшні муки прийдуть. Тоді скажуть люди, падіть на нас гори та гори на них не впадуть. І в тії хвилини жадні будуть смерті, та смерть від людей відбіжить. І хто в той час буде на даху чи в полі, нехай він додому не спішить. І сонце померкне, не дасть місяць світла, і зорі з неба спадуть, і мертві воскреснуть земні, народи прийдуть на божественний суд.
І буде, як сонце сіять, і зібрані чада побачать Ісуса, і в радості будуть зустрічать. І зібрані чада побачать Ісуса, і в радості будуть зустрічать. І в радості будуть зустрічать.